Дух нації має бути присутнім у всьому, що оточує дитину змалечку. Вона має перебувати у єдності із зовнішньою національною атрибутикою. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Знання та вивчення історичних надбань предків необхідне для піднесення національної гідності та виховання патріотизму підростаючого покоління. Таку мету переслідували організатори виставки «Ляльковий світ», що функціонує в краєзнавчому музеї міста Нетішина з початку червня. Зорганізували таку колоритну патріотичну виставку Нетішинський краєзнавчий музей, Славутська міська рада, освітянські та культурні установи сусідньої Славути. Тут представлена авторська лялька, виконана у різних національних стилях, жанрах та техніках вихователів і вихованців дошкільних та позашкільних навчальних закладів міста Славути. Ляльки з тканини, глини, паперу, соломи, тіста, квілінгу, текстильно-панчішні скульптури наповнюють цю яскраву виставку.
Метою виставки є популяризація мистецтва місцевих громад. Організатори говорили про необхідність налагодження творчої співпраці між сусідніми містами і висловили сподівання на те, що такі виставки в майбутньому проводитимуться частіше. На виставці можемо бачити іграшки, виготовлені з натуральних матеріалів, із глини, з соломи, з солоного тіста, з тканини. Тобто можемо говорити, що ці іграшки екологічно безпечні для здоров'я малюків. Крім того, педагоги, присутні на відкритті виставки, говорили, що дітям такі іграшки більше до душі. Вони зігрівають їх теплом, особливо іграшки, виготовлені руками матері. Ну, хочеться згадати ще цікавий момент, коли одна школярка із Славути впізнала, під час екскурсії оглядової впізнала іграшку, яку виготовила, виготовила власноруч. Ось це викликало особливо такі позитивні емоції.
Лялька як дитяча іграшка і оберіг родинного роду, як могутній магічний талісман та символ зв'язку між поколіннями, знана в багатьох традиційних культурах земної кулі. Іноді з рук майстра народжувалися ляльки, про які складалися легенди, які, як священний переказ, передавалися із роду в рід. Українська народна лялька є втіленням добра і мудрості. Це оберіг людської душі і долі, символ предків, символ великої матері, що сотворила все суще і береже дотепер народжені нею душі.
Треба сказати, що кожна лялька особлива і вже кожному подобається на свій смак. Особливо дівчаткам подобаються ляльки, одяг яких оздоблений плетенням гачком. Дуже попелюшка, дюймовочка, ось такі героїні. А також традиційна народна лялька-мотанка, яка такий в національному такому стилі виготовлена.
Особливо дітям радимо познайомитись, так би мовити, з такими іграшками, які мають ще й власні імена, називаються Добрик і Добринка. Їх виготовила вихователь дошкільного навчального закладу номер два міста Славути. Це заклад називається «Подоляночка». І крім того, вихователі цього закладу вони ще й придумали вірші, зробили невеличку збірочку віршів, де вчать дітей хорошим моральним якостям, вчать добру.
Особливої уваги заслуговує і вона широко представлена на даній виставці лялька-мотанка, яка відома із незапам'ятних часів і своїми витоками сягає чи не в добу трипільської цивілізації. Мотанка – це один із найдревніших архетипічних символів, який єднає культури і традиції. Це ознака єдності духовного, сакрального простору для всіх людей, у яких, попри всі війни і роздори, завжди було прагнення до злагоди і гармонійного життя, яке уособлює зроблена з молитвою та любов'ю лялька-мотанка. Щоб мотанка була справжнім оберегом, обличчя має бути викладене хрестом. Саме він символізує знак сонця, знак духовного єднання неба і землі, чоловічого та жіночого начала. Ляльковий світ уже відвідало чимало наймолодших нетішинських мешканців. Радими гостями були діти із пришкільних таборів.
Слід сказати, що відвідувачі, які вже встигли побувати на виставці, залишили позитивні відгуки про виставку, особливо радо сприймають діти. Ось, і, користуючись нагодою, хочемо запросити нетішинців та гостей міста поринути в світ дитинства і маємо надію, що ці ляльки надихнуть і вас на створення власних іграшок.
Дуже актуально і на часі саме сьогодні розвивати високий патріотичний дух. Зроблені власноруч ляльки-обереги діти дарують українським воїнам, які сміливо захищають нашу вітчизну на добро, на мир, на життя, бо ми, українці, варті щасливого майбутнього.